Ввечері двадцять п'ятого листопада Раїса Герасимівна, як завжди, читала книгу і готувалася до сну. Та за мить все обірвалося. В її будинок влучив ворожий безпілотник. І хоч минув вже місяць, жінка і досі пам'ятає все так, ніби це було вчора.
Тоді вже було десять годин, дев'ять хвилин. Я книжку поклала і думаю, засну, бо чекала на завтра дочку, раніше встати треба. І буквально от тільки спала, я грохот почула. Страшенне, щось діється навкруги, я не зрозуміла, що. А коли відкрила очі, то дивлюся, у мене палає весь балкон, таке зарево.
Часу на роздуми не було. Від вибуху зайнявся балкон. Полум'я миттєво охопило її помешкання. З палаючої будівлі Раїса Герасимівна вибігла в чому була, рятуючи найцінніше – власне життя.
І сама тільки ноги в тапки, добре, що в колготках була.
Жінка встигла схопити телефон і миттєво зателефонувала доньці. Далі разом із сусідами побігли шукати укриття. Прихисток знайшли у підвалі кінотеатру імені Довженка. Сьогодні вона знову тут та вже не ховається. Прийшла відпочити. Їй дев'яносто років. Жінка на власні очі бачить вже другу війну.
Я була дитина війни, у мене є звання в этом самому, а тепер я бабушка війни. Ми нікого ніколи не чіпали, ні, ні з ким не воювали. Навіщо і за що? За що ми потерпаємо на це?
Тієї ночі Запоріжжя зазнала масованого удару по трьох різних районах. Ворог атакував місто безпілотниками, внаслідок чого поранення отримали дев'ятнадцять людей. На місцях працювали понад сотня рятувальників. Серед них і Юлія Баришева, яка опинилася поруч із будинком Раїси Герасимівни.
Горіло сім багатоповерхівок, влучили в цивільну інфраструктуру, дуже багато було влучань. Будинок можна відновити, відбудувати, полагодити, відремонтувати. Найголовніше – це було врятувати людей.
Пані Раїса ділиться, з перших років незалежності України свідомо перейшла на українську мову. Почала вивчати історію та пізнавати національну ідентичність країни. Її улюблене заняття – вишивка. В своїй колекції жінка зберігає сорок чотири сорочки та майже стільки ж рушників з унікальними орнаментами. Один із таких подарувала людині, яка допомогла їй тієї жахливої ночі.
Щоб вам завжди щастило, щоб завжди у вас була удача, щоб все у вас було добре, щоб все у вас було гарно.
Попри пережите, Раїса Герасимівна не втратила віри в людей та життя. Вона вдячна кожному, хто тієї ночі допоміг їй, з пам'яттю про пережите та з теплом у серці. Бо навіть після найстрашніших обстрілів людяність і добро залишаються сильнішими за війну. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.